На ось такої гібкого такого клінкера, да? Тобто його, який можна і на фасад, і на криницю, і на колону якось, та будь-куди його можна, можна будинок утеплити. Тобто дивіться, саме конкретно ось цей, це у нас е, серія Prime. А, В нього товщина йде три міліметри, ціна його чотириста дев'яносто гривень за квадратний метр. Тобто, якщо б тут ще була плівочка така а, м, захисна, щоб коли ви його клеїте, щоб ви не замастили його, ну, більше якби не так акуратно треба його буде клеїти, тоді ціна буде п'ятсот сорок гривень. Я трошки неправильно вам вчора казав ціну. Тобто він, якщо з плівкою, буде коштувати саме ось такий п'ятсот сорок гривень, якщо без плівки, ось чотириста дев'яносто гривень квадрат. Взагалі він у нас іде м, від чотириста тридцять гривень квадратний метр. Товщина може бути три міліметри, може бути чотири. Це у мене троєчка, але це самий-самий такий дорогий, тому що він самий якби якісний, серія Prime. І плюс фактура в нього така інтересна. Тобто вони можуть бути різної фактури. Артемчик, почекай, будь ласка.
Папа, ти савану.
Може бути рі- різної фактури. Ось бачите ціни чотириста тридцять, чотириста сорок, чотириста сімдесят, чотириста п'ятдесят, чотириста вісімдесят. Кольори, які ви хочете собі, е, пишіть на Viber, пишіть в особисті повідомлення, будемо вам скидати кольори, які вони можуть бути. Гама величезна. Там і червоний, і червоний, сірий, і темно-червоний. Коротше, які хочеш, любе голубе, скажімо так. Там тільки сірого більше шести відтінків є різного. Ну, це я взяв собі на криницю, а на фундамент буду брати якийсь трошки темніший, щоб воно більш якби відділялося. Так що звертайтеся, кому треба гібкий клінкер.